Всім привіт! Сьогодні у нас 26 грудня. Буду робити експеримент. Вже взяла я отаку віолу, ну, декілька сортів. Кажу одразу, саджати буду її вперше. Я знаю, що хтось саджає восени, хтось саджає весною. Восени я пропустила, весною буде довго, наскільки я зрозуміла, якщо посадити весною, то кущ формується десь у середині літа. Ну, я вирішила проекспериментувати і посадити зараз. Не знаю, що з цього вийде. Взяла плівку, агроволокно, землю, водички теплою спочатку полью, щоб, як сказати, щоб краще було насінню розкритися. І будемо дивитися. Зараз буду намагатися посадити, що зможу. У мене землі небагато, ще не встигла купити. Посаджу, що є, і сподіваюся, що все вийде. Теплиця в мене, буду садити в теплиці у своїй, вона у мене не опалювальна, але вологу тримає добре і в ній тепліше, ніж зовні, це вже точно. Тож, сподіваюся, що в мене все вийде. Зараз вже висаджую насіння у касети. Хочу показати, що окрім цього пакування, вони у таких чорних пакетиках запаковані. Я <laughs> здогадуюсь, чого. Бачите, вон які манюсенькі-манюсенькі ці насіннячка у віоли. Просто, я не знаю, бачите чи ні. Прям такі манюпусінькі. Я вже пролила гарячою водою землю, бо на вулиці холодно. Потім покажу, що буде далі робити.
Ще з приводу насіння. Відкрила я Seed Era. Виявляється, там насіння взагалі нема. Отак. Тут мало бути скільки? Боже, скільки тут мало бути? Ну там щось мало, 0,1 грам чи щось. А вон, 0,1 грам. Думаю, може закотилося? <laughs> Нічого ніде не закотилось. І не хотіло закочуватися. Я в шокі. Ладно, посадила поки що. А оце насіння, що по 10-20 штучок від Leda і Planti. От тютелька в тютельку. Там 10, там 20. Молодці. Так, це я просто в шоці. <laughs> Так, досадила я до цих лунок. Це я так помічу, що тут нічого нема. Потім, може, ще докуплю, бо я розраховувала на 3. Ладно. Коротше, я посадила оце тільки 30 штучок. Зараз я почитала, що їх треба присипати легенько землею. Так, легенько. Зверху поливати я вже не буду, того що я вже пролила. Щоб не забивати насіннячко, бо вони такі дрібненькі. От. І хай собі проростають. А я зараз плівкою їх закутаю і агроволокном. Бо вони в мене ж в неопалювальній теплиці. Є два варіанти подій, так би мовити. Або вони будуть чекати, поки стане тепліше, або зараз можуть зійти. Ну, подивимось, як воно буде. Я якраз поки знайду ще віолу, або, може, не буду шукати. Щось я розстроїлась. <laughs> Ладно, подивимось. Так. Так, накрить їх.
Поки знайду, не придумаю, що робити, вони, може, тут і проростуть. Або проростуть, або будуть чекати тепла. Подивимось. Зараз накрию плівкою, агроволокном і покажу. Ось так тепер це все виглядає. Маленького агроволокна в мене немає. І маленької плівки теж. Так що я замотала як могла. На сходи віоли треба чекати 4-7 днів. Якщо вона зійде зараз, я подивлюсь. До речі, мені довелось новий субстрат купляти. Взяла ось такий. Розсада називається. І того сьогодні вже 30 грудня. Перед Новим роком треба ж було щось посадити. <laughs> Так що мабуть, через 7 днів подивлюся. Якщо насіння ніякі не візьму. Подивлюся, що воно буде. Буде сходить, не буде. Ну, а так під агроволокном воно хоча б не змерзне, це вже точно. Сьогодні 7 січня, квіти поки що не зійшли. Вчора чи позавчора проливала їх, чогось вода не уходить, не знаю. Хоча внизу є дирочки. Подивимось. Можливо, вона зійде, коли вже буде тепло. Можливо, я зіпсувала насіння, не знаю. Я не кажу, що те, що я роблю, це правильно, це в мене чисто експеримент. Того у вас є можливість повчитися на моїх помилках, якщо це була помилка. Якщо ні, може щось і зійде. Я буду все показувати, якщо не вийде, скажу, як є, що робить. <laughs> Так, поки будемо чекати, що воно мені покаже.